Кожен з нас у дитинстві хоча б раз уявляв, як одного дня відчиняє двері і робить крок у інший вимір. Туди, де повітря тремтить від чарів, де золоті луски драконів спалахують у променях сонця, а стежки героїв ведуть у темні ліси, забуті замки і небезпечні світи. Впізнали? Це територія фентезі. Простір, де неможливе підпорядковується іншим, магічним законам свого власного всесвіту. Але хто ж їх створив? Хто ті невидимі архітектори, що подарували нам Середзем'я з його легендами, Гоґвортс з уроками магії чи Вестерос, де за кожним кроком ховається інтрига? Сьогодні ми вирушимо у подорож крізь життя трьох творців, чиї імена назавжди змінили жанр фентезі. Ми поговоримо про батька-засновника, який навчив нас вірити в епічне, про королеву бестселерів, що змусила магію заговорити мовою дитячого дива і дорослої сили, і про короля темного, дорослого фентезі, що відкрив нам світи, де герої далеко не завжди світлі, а правда гостріша за Екскалібур. Приготуйтеся, це історія про тих, хто не просто писав книги, а створював нові реальності. Тож збирайтеся у дорогу, авантюристи, адже ми відкриваємо завісу над світами Джона Рональда Руела Толкіна, Джоан Кетрін Роулінг та Джорджа Мартіна. Не можна говорити про фентезі, не згадавши професора Джона Рональда Руела Толкіна. Толкін був професором філології в Оксфорді, але важливо не те, де він працював, а те, як він думав. Уявіть, будь-який літературний жанр як зоряне небо. Сотні авторів, тисячі книг, мільйони світів. Та у центрі цього небозводу є один сліпучий магістральний вогонь – Толкін. Він наче гравітація, що тримає орбіти інших світів, невидима сила, без якої фентезі виглядала б зовсім інакше. Для нього мови не просто існували, вони жили, дихали, зростали і розвивалися. Він вивчав стародавні германські, кельтські та скандинавські мовні системи так само пристрасно, як інші читають пригодницькі романи. Для Толкіна створення мови автоматично вимагало створення світу, у якому цією мовою будуть користуватися, інакше вона була б мертвою. Окрім цього, письменник відчував, що Англії бракує власної, повноцінної міфології, такої ж багатої, як скандинавська чи грецька. Він вірив, жодна мова не може існувати без власного комплексу міфів, які її живлять. І навпаки, міфи природно народжуються там, де є унікальна мова. Із цієї філологічної ідеї та любові до новостворених мов квенья та синдарин народився світ Арди, вигаданої землі, що існувала у праміфологічні часи. Це була його міфологія Англії.
Ключовими постатями цієї міфології стали ельфи. Толкін відкинув крихітних крилатих ельфів вікторіанської епохи. Він повернув їх до середньовічної традиції, змалювавши їх могутніми, величними та зростом не меншими за людей, справжніми надприродними створіннями. Цей легендаріум, майбутній Сильмариліон, містив уже цілі поеми та прозаїчні саги.
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, несподівано для самого автора, видавництво Джордж Аллен і Анвін публікує його роман-казку «Гобіт» або «Туди і назад».
Це була історія про гобіта Більбо Торбінса, який вирушив із чарівником Гендальфом та тринадцятьма гномами до самотньої гори, щоб повернути скарби і вигнати дракона Смоуга з давнього королівства гномів. Хоча гобіт мав лише опосередкований стосунок до високої міфології Арди, він був тепло сприйнятий і став бестселером. Директор видавництва Стенлі Анвін вимагав продовження. Толкін спробував надіслати їм чернетку Сильмариліону, але видавці вважали його копальнею чудового матеріалу, а не готовою книгою. Читачі чекали на одне – гобітів.
У грудні того ж тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Толкін розпочав роботу над «Новим Гобітом». Спершу тон був легковажним, а головний герой був Бінго, племінник Більбо. Але потенціал безтурботної казки був вичерпаний.
Поступово оповідь ставала похмурішою і почала тяжіти до епічної стилістики легенд Сильмариліону. Сполучною ланкою став чарівний перстень Більбо. Здавалося б, випадкова річ, але Толкін вирішив пов'язати його зі злим духом Сауроном, чорнокнижником із його легендаріуму. У сюжеті з'явилися страхітливі чорні вершники, а мирному Ширу стала загрожувати справжня небезпека. Зрештою, народилася головна ідея – перстень Більбо – це насправді єдиний перстень влади, створений Сауроном, і його необхідно знищити у вогні Мордору.
Книга вже не була історією для дітей. Бінго перетворився на Фродо, а мандрівний гобіт Бігун став Арагорном, нащадком стародавних королів. Як пізніше згадував Толкін, вони хотіли продовження, але я хотів героїчних легенд і високого роману. Результатом став «Володар перснів».
Щоб поєднати веселих гобітів, гномів зі скандинавського епосу та високу ельфійську міфологію, Толкін пішов на геніальний крок. Він вирішив, що англійська мова у його романі – це лише переклад аутентичної мови гобітів. Ця ідея звільнила його. Він зміг ввести роган, культуру, подібну до англосаксонської, яка розмовляє його улюбленою давньоанглійською мовою. Гобіти ж виконали роль посередників, які знайомлять читача із сучасного світу з епічними героями давнини.
Робота над «Володарем перснів» тривала понад п'ятнадцять років, гальмуючи через вимушені паузи та вроджений перфекціонізм автора. Толкін годинами розраховував відстані, фази місяця і навіть напрям вітру, щоб історія була максимально правдоподібною.
Його постійно заохочував друг Клайв Льюіс із літературного клубу «Інклінги». Так народився не просто роман, а новий світ. Світ, у якому міфологія та міфотворчість, казка та епос об'єдналися, щоб створити найвеличнішу історію фентезі всіх часів.
Головний урок, який Толкін залишив своїм нащадкам-фентезистам – міфотворчість, що не старіє. Основна відмінність Толкіна не у тому, що він придумав ельфів чи орків, вони існували і раніше. Його революція в іншому – він створив легендаріум – повноцінну міфологічну екосистему, де все підпорядковане внутрішній логіці.
У Арди є космогонія, створення світу через музику айнурів, є божества Валар і Маяр, кожен зі своєю історією, характером і призначенням, є тисячоліттєві хроніки, війни, переміщення народів, падіння королівств, є мапи, дати, родоводи. Толкін працював не як письменник, а як архіваріус вигаданої цивілізації. Письменник ніколи не любив прямої алегорії, але його твори побудовані на сильних смислових пластах. Світло проти темряви як вічний моральний вибір, боротьба природи з індустріалізацією, цінність дружби, яка інколи сильніша за магію, важливість малих людей у великих війнах, герой, який не проявляє силу.
Володар перснів – це не історія королів чи могутніх воїнів. Це історія про найменшого, про Фродо Бегінса, який ніколи не хотів бути героєм, але став ним, бо ніхто інший не міг понести ношу, яка випала на його долю. Це історія про те, як інколи тиха стійкість перемагає там, де мечі безсилі.
Толкін дав фентезі не просто набір архетипів – ельфів, гномів, темного лорда, магічний квест. Він дав йому структуру, скелет і серце. А найважливіше – дав відчуття того, що вигаданий світ може бути таким же справжнім, як наш. Може жити за власними законами, мати власну історію, власну красу і власну трагедію.
Сучасне фентезі або вшановує Толкіна, або сперечається із ним, або намагається вирватися з його тіні, але ніхто не може його ігнорувати.
Бо Середзем'я – це не просто вигаданий континент, це надійний фундамент, на якому стоїть уся сучасна жанрова література.
Якщо Толкін заклав фундамент, то Джоан Кетрін Роулінг збудувала на ньому цілий хмарочос. Багаторівневий, яскравий, населений героями, яких знає весь світ. Вона не просто популяризувала фентезі, вона зробила його частиною глобальної культури, пунктом спільної мови для цілих поколінь. Її книги читають усі – від школярів до людей похилого віку. У потягах, у лікарнях, у ліжку перед сном, на уроках літератури і ночами під ковдрою з ліхтариком. Вона відкрила двері у магію тим, хто раніше думав, що фентезі – це занадто складно, не для них, або щось дивне про ельфів і драконів.
Історія Джоан – це сучасна казка без пафосу. Жінка, яка пережила важке розлучення, жила на соціальну допомогу і мріяла про стабільність, раптом отримує ідею, що змінить її життя та життя мільйонів читачів.
Ця іскра спалахнула не у кабінеті письменника, а у поїзді між Манчестером і Лондоном, що йшов із затримкою.
Уявіть, осінній дощ, за вікном повільно пропливають сірі станції, а десь між думками про рахунки та майбутнє виникає хлопчик в окулярах, який не знає, що він чарівник. Цей момент майже містичний. Роулінг потім говорила, що історія просто впала до неї у голову, ніби хтось нарешті відчинив двері у світ, який давно просився назовні. Справжня сила Роулінг не у винаході магії. Магія існувала у літературі задовго до неї. Її талант у тому, що вона вплела магію у наш світ так охайно, що, здається, вона завжди була тут. Просто ми її не помічали. Міністерство магії заховане під Лондоном, Гоґвортс, що стоїть десь серед шотландських гір, чарівники, що ходять поруч із нами, але носять мантії і подорожують крізь камін. Це не альтернативна реальність, а прихована. Паралельний світ, який відокремлений від нас тонкою цегляною стіною платформи дев'ять і три чверті. І ця доступність зробила магію відчутною, майже справжньою. Читачі вперше отримали фентезі, у яке не потрібно входити, воно саме буквально вривалося у буденність. Серія про Гаррі Поттера – один із найвдаліших прикладів літератури авторського становлення. Роулінг зростала із читачем, тільки не фізично, з кожною книгою майстерність письменниці ставала все вищою. На початку серії це захопливі шкільні пригоди, магічні цукерки, уроки захисту від темних мистецтв, нові друзі, теплий гумор. Згодом сюжет темніше, як небо перед бурею. З'являються теми втрати, диктатури, пропаганди, расизму, ставлення до маглонароджених, радикалізація та терористичних методів. І ця трансформація не випадковість, це дорослішання і самих персонажів книги, і дітей, які її читають.
Головний урок Роулінг – магія любові та вибору. Основна сила її історії не у закляттях чи чарівних предметах, вона у людських почуттях і рішеннях. Любов матері, яка захищає Гаррі, стає древньою магією, сильнішою за будь-який темний ритуал. Вибір Гаррі раз за разом іти світлим шляхом, попри те, що це важче, ніж піддатися ненависті, ось у чому головний сенс всієї історії.
Магія – це не світло з палички, це наша здатність любити, жертвувати і стояти до кінця, навіть коли світ тріскається по швах. Письменниця створила не просто книжкову серію, вона створила культурний феномен, ком'юніті, де кожен може знайти свій факультет, свою історію, своє місце. Вона дала людям не лише героя, який вижив, вона дала відчуття дому. Для цілого покоління Гоґвортс став не вигаданою школою, а світлим прихистком, куди можна повернутися щоразу, коли реальність стає надто темною.
Після високої моральності Толкіна та чарівної магії Роулінг у фентезі настала епоха темряви. Джордж Мартін та його цикл «Пісня льоду та полум'я» перевернули жанр, зробивши його дорослим, непередбачуваним і ближчим до реального життя.
Мартін свідомо відкинув багато усталених фентезійних схем. У його історії немає чіткого добра і зла, його персонажі сірі, багатогранні. Джеймі Ланністер – вбивця короля, але водночас глибока людська складна постать. Дейнеріс Таргарієн починає як визволителька, але поступово стає тиранічною фігурою, нагадуючи, що навіть благі наміри можуть привести до руйнування. У світі Мартіна ніхто не застрахований, навіть головні герої. Смерть Неда Старка шокувала читачів і показала, що історія не підпорядковується очікуванням щасливого кінця. Це додало напруги, якої ніколи не було у класичному фентезі. Магія тут використовується як фон, а не рушій сюжету. У Вестеросі магія рідкісна та часто небезпечна. Історія рухається політичними інтригами, жадібністю та людськими емоціями, а не чарівними артефактами чи магічними мечами.
Мартін розпочав роботу над серією у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і хоча спочатку вона планувалася як трилогія, амбіції автора швидко зросли і розширилися аж до семи томів, які були не заплановані. Що ж надихнуло на настільки складний і похмурий світ? Сам Мартін зізнався, що його головним джерелом стала не інша фантастика, а історичний цикл «Прокляті королі» Моріса Дрюона. Це сага про династичну боротьбу за французький престол, що стала прологом до Столітньої війни, створила Мартіну ідеальний шаблон для політики інтриг та сімейних зрад з Вестероса. Він, по суті, створив епічний історичний роман, просто додавши до нього драконів.
Дія епопеї розгортається у відомому світі, який структурно та візуально дуже близький до середньовічної Європи п'ятнадцятого століття. Основними аренами боротьби є Вестерос, західний материк із сьома королівствами, та Велика Східна земля Есос. Інші континенти, як от Соторос та Ультос, залишаються малодослідженими, додаючи світу загадковості. Хоча більшість персонажів – люди, Мартін представляє і містичні раси, що уособлюють зовнішню загрозу. Інших, холодних і жорстоких створінь, що шикуються за стіною на півночі, та драконів, символ давньої магічної влади, що повертається зі сходу. Навіть між людьми існують суттєві відмінності. У цьому світі існують народи з унікальними фізіологічними чи магічними рисами.
Оповідь Мартіна побудована навколо трьох, хоча й тісно переплетених сюжетних ліній.
По-перше, це хроніка династичної громадянської війни, нескінченна боротьба за контроль над залізним троном у Вестеросі. Це гра, де політика, зрада та людська слабкість є не менш смертоносними, ніж меч. По-друге, це зростаюча загроза з далекої півночі, наближення інших, що загрожують знищити все живе. Їхнє повернення ілюструє, що внутрішня боротьба за владу відволікає людей від справжньої, зовнішньої небезпеки.
І по-третє, це подорож Дейнеріс Таргарієн, вигнанної дочки скинутого короля. Вона, як остання представниця свого роду, шукає підтримки на сході, щоб повернутися у Вестерос і пред'явити свої права на трон предків, маючи під своїм командуванням відроджених драконів. Мартін довів, що фентезі може бути таким же складним, політично насиченим і жорстоким, як і реальна історія, і в цьому його головний внесок у жанр.
Головний урок, який нам подарував Джордж Мартін, це розуміння значення ціни влади. Світ Вестероса – це середньовічна реальність з довгими зимами, де боротьба за залізний трон показує найгірші і найкращі сторони людської натури.
Герої пісні льоду і полум'я не просто шукають владу, вони страждають від неї. Виживання залежить від політичної кмітливості, уміння читати людей і приймати складні рішення. Меч тут важливий, але стратегія, інтриги та моральні компроміси ще важливіші. Толкін, Роулінг і Мартін сформували три епохи жанру. Кожен із них розширив кордони фентезі по-своєму, і разом вони довели – цей жанр здатен бути величним, теплим, жорстким і завжди актуальним. Толкін подарував нам міф, світ, де добро і зло були зрозумілі, а героїчний квест ставав випробуванням духу та мужності. Роулінг повернула нам віру у магію, показавши, що любов, дружба і відданість – це ті справжні сили, які здатні змінювати світ. Мартін, у свою чергу, відкрив перед нами реальність, де влада має високу ціну. Його світ навчив читача оцінювати політику, амбіції, страх і людську природу без прикрас, і при цьому залишав місце для героїзму, мужності та навіть світла у темряві.
І саме тут стає помітно, як сильно фентезі змінилося, так само, як змінюємося і ми. Разом ці автори доводять, що фентезі – це не просто втеча від дійсності, це дзеркало, у якому ми бачимо не лише вигадані світи, а й найглибші істини про наш власний.
Фентезі дозволяє нам мріяти, шукати сенс, випробовувати моральні дилеми і розширювати межі уяви. І в цьому поєднанні міфу, магії та реалістичної політики ми розуміємо, навіть найтемніші світи можуть навчити нас світла, а будь-яка історія – відважних рішень, що формують характер і визначають долю.
Наша спільна подорож цією стежкою завершена. Нехай магія цих світів завжди освітлює вам шлях, а сила героїв надихає на власні великі справи. Слідкуйте за оновленнями, адже нові легенди вже чекають. До нових пригод у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара.